Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Найперше я хочу сердечно подякувати пану ректору, ректоратові, викладачам цього університету і всім вам, дорогі студенти, за можливість цієї зустрічі, цього спілкування. Сам факт, що ви прийшли на цю зустріч, для мене це є великий кредит довір'я, який ви виражаєте, тому що я знаю, що коли студенти не хочуть слухати якогось викладача, правда? Або лекції якогось професора є нецікаві, ну то вони все роблять, щоб до них не ходити, правда? А сам факт, що ви сьогодні тут є присутні, це є вираз вашого довір'я, за який я вам щиро хочу подякувати. Ми нещодавно розпочали час Великого посту. Я думаю, що контекст нашої з вами зустрічі повинен нам сам продиктувати цю тему, про яку би хотів я вам десь так, можливо, засигналізувати. Ви добре знаєте, що для християн, зокрема християн східної традиції, спадкоємців Володимирового хрещення, час Великого посту – це є час, коли ми перевіряємо, чи справді ми живемо наше життя по правді. Бо ми кажемо, що час Великого посту – це є час навернення, правда? Навернення до спілкування з Богом. Але по-людськи сказати, це є повернення до життя у правді, в істині. Це є час, коли ми вчимося любити. Любити Бога і любити ближнього. Бо каже Євангелист Іоанн, коли хтось каже, що Бога любить, а ненавидить свого брата, той є неправдомовець. Тому що не можна любити Бога, якого ти не бачиш, якщо ти не любиш свого брата, свою сестру, свого ближнього, якого бачиш. Це є, можливо, зміст тих слів про любов, яка є справжня, нелицемірна, то означає не штучна. Любов, яка не обманює, але говорить правду, говорить істину. Я так собі подумав, ідучи до вас, як би це було добре, якби в часі Великого посту усі українці, чи то духовні особи, чи то ті, що мають відповідальність за владу, за політику, за навчання, навчилися говорити правду, не красти, навчилися не бажати чужого, навчилися шанувати батька і матір. Тобто нічого іншого, як тільки справді виконувати або узгоджувати своє життя з тими Божими вічними заповідями, які є вічні, але є вічно актуальні, вічно нові. Ви знаєте, що цього року християни України, українське суспільство святкує дуже знаменний ювілей. Знаєте, який, правда? 1025-ліття хрещення Русі України. Можна багато говорити про цю подію, про цей ювілей, про його суспільне значення, цивілізаційне значення, роль цього хрещення у розвитку науки, шкільництва, архітектури, взагалі культури нашого народу. Але я би хотів сказати щось іншого. Ми цього року будемо дякувати Господу Богу за дар християнської віри. Дивіться, як цікаво. Незважаючи на тяжкі моменти історії, за 1025 років ми з вами лишилися віруючими людьми. Думаю, що багато з тут присутніх ще знають, коли навчальні заклади, зокрема університети, були саме тими інтелектуальними середовищами, де висміювали християнську віру, її прямо заперечували. Але тим не менше ми лишилися віруючими людьми. Що цікаво, що коли хтось говорить про питоменну рису української Волині, не може не згадати про те, що це є земля, яка дала нашому народові багатьох святих людей. І продовжує давати. І буде давати. Я хочу вірити, що серед вас, мабуть, знаходяться ті, кого, можливо, за 10, 20 чи більше років ми будемо вшановувати як праведного чоловіка чи праведну жінку. Але у цьому святкуванні є одна дуже важлива річ, дуже важливий елемент, який є закликом до вас, дорогі студенти, до вас, дорога молоде.
Знаєте, якось так сталося у моєму особистому житті, що я кілька років був наймолодшим єпископом у всьому католицькому світі. Коли мене покликали до єпископського служіння, мені було 39 років. І я перші кроки як єпископ робив в Аргентині. Очевидно, що я був наймолодший серед усього аргентинського єпископату, до тої міри, що деякі старші, такі, знаєте, поважні єпископи на мене дивилися і казали: «Цікаво, чи той хлопчина вже приступив до першого святого причастя, чи ні. Він приїхав як єпископ сюди». Сьогодні я є наймолодший серед глав церков. І то не тільки у католицькій церкві. І тому я знаю, як непросто бути молодим. Але з іншого боку, я хочу вам сьогодні посвідчити і сказати, що ми, молодь, повинні сьогодні перебрати естафету віри наших батьків і прадідів. Якщо сьогодні молоді люди не зроблять свій вибір на користь християнської віри, то ми дар Володимирового хрещення в обставинах сучасного світу і культури можемо втратити. Я би сказав, розбазарити. А це є величезний скарб, який, коли ми втратимо, ми збідніємо. Більше того, ми загубимося. Загубимося як люди, загубимося як народ. Я вже не кажу, що загубимося як держава. Тому для нікого не є секрет, що святий рівноапостольний князь Володимир зробив свого часу цивілізаційний вибір. Вибір в крок до пізнання істини, до світла Христового Євангелія. Перед нами сьогодні, молодими, стоїть завдання цей вибір перейняти як естафету і його не втратити. Я би сказав, лишитися цивілізованими людьми у європейській сім'ї народів. Але ми це можемо зробити лише тоді, коли будемо глибоко віруючими, духовними людьми. Сьогодні спадкоємці хрещення Володимира, на жаль, є поділені на різні конфесії.
Я це кажу з болем, бо я думаю, що наші князі, просвітителі України ніколи не бажали, щоб ця єдина родина колись розділилася чи посварилася. Але тим не менше на нас сьогодні стоїть завдання нашою з вами взаємною любов'ю і повагою ті рани поділу залікувати і будувати одну єдину українську сім'ю. Сім'ю християн, віруючих людей. Бо каже апостол Павло, є один Бог, є одна віра, одне хрещення, яким ми хрестимося. А це є фундамент будь-якого церковного життя і церковного будівництва. І тому я, як наймолодший з глав церков, закликаю вас, молодих, перейміть естафету віри, бо вона вас зробить людьми з великої букви. На завершення хочу вам передати таку одну цікаву думку, яку знаходить будь-хто, хто читає Святе Письмо. Ми сьогодні, коли чуємо слово «закон», правда, воно відразу викликає в нас відразу. Бо настільки це слово є здевальвоване, зокрема у нашій державі, що ми деколи, коли чуємо слово «закон», починаємо сміятися і казати, що закон є для того, щоб його обходити. Але слово «закон», зокрема моральний Божий закон, у Священному Писанні має інше значення. Це є вияв Божої мудрості. Тому єврейський народ дякував Господу Богу кожного дня за дар Божого закону. Чому? Бо коли виникали якісь складні обставини життя, або хтось мусив робити складний вибір в особистому житті, коли він поступав по Божому законові, він мав підказку, яка походить від божественної мудрості. І та підказка завжди була благословенням. Тому божественний закон, моральний закон, завжди був шляхом від рабства до свободи, до істинної свободи, до істинної мудрості, джерелом якої є Господь Бог. Я хочу вам побажати бути мудрими. Не тільки вченими. Пам'ятаю, мій дідусь говорив, що вчених людей є багато, але мудрих мало.
Будьте мудрими, черпайте з тої божественної мудрості, яка відкривається нам у Його Слові, у Священному Писанні, а зокрема з тих підказок, з тої допомоги, яку та божественна мудрість дає кожному з нас для щоденного життя. Дуже вам дякую. Чекаю на ваші запитання.